Курс, який тривав п'ять днів, був організований громадською організацією «Війкор» за сприяння командувача сухопутних військ Збройних сил України Михайла Драпатого. На ньому були присутні викладачі вищих військових навчальних закладів різних спеціалізацій та з різних регіонів України. Інструкторську ж команду складали курсанти, котрі є представниками громадської організації «Війкор». Курс був розроблений для викладачів з метою інтегрування викладеного матеріалу у програму навчань інших військових вишів.
У нас підхід саме для викладачів і підхід відповідно до того, як це можна впровадити в навчальну програму, як це буде сприйматися курсантами, як це буде сприйматися викладачами.
DELTA – це інформаційно-комунікаційна система, яка збирає під собою різні програмні забезпечення для виконання різноманітних задач. Підрозділи оперативно взаємодіють між собою на різних рівнях, що дозволяє командиру швидко приймати рішення та одразу переходити до якісного планування.
Ми пропонуємо використовувати сучасне програмне забезпечення. Воно дозволить приймати командиру на порядок швидше рішення, дозволить підняти рівень ситуаційної обізнаності в декілька разів, і командир одразу буде бачити, яка обстановка навколо ньому. Мета цього, для прикладу, сухопутної академії і Одеської, коли вони зустрінуться вже виконуючи бойові задачі після випуску, щоб вони знаходили спільну мову моментально.
Це крутий курс в плані того, що він дуже актуальний в майбутньому. Зараз для наших курсантів, які випускаються, виконують бойові завдання, це дає можливість максимально ефективно і якісно приймати рішення на полі бою. Ми готуємо їх під девізом «вести, боротися, перемагати», вести за собою людей, максимально комунікувати, боротися будь-якими складнощами, боротися безпосередньо з собою для досягнення мети і, звісно, перемагати. Це доказує наших хлопців, які повертаються з полону і продовжують далі боротися, да, бути максимально корисним для своїх підрозділів, для держави в цілому.
DELTA вже впроваджена на офіційному рівні у війська, постійно вдосконалюється і не раз підтвердила свою ефективність у взаємодії між підрозділами.
На крайній день курсу долучився наш випускник двадцять четвертого року, який вже займає посаду командира роти підрозділів морської піхоти. Без тих навиків, які ми дали під час навчання у нас щодо використання системи DELTA, йому було б складніше управляти своїм підрозділом. Тобто це досить актуально. Він підтвердив актуальність цього курсу і вивчення цієї системи.
По завершенню курсу офіцери отримали відповідні сертифікати.